Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Минулого тижня у Харкові сталася трагедія, яка вразила всю Україну. Було здійснено напад на варту радіотехнічної бригади повітряних сил. 20-річного солдата строкової служби Володимира Березюка вбито. До звільнення в запас йому залишалося всього 3 тижні. На гражданці Володимира чекали друзі та родина. Після демобілізації юнак збирався працювати разом із батьком у Києві. Та не судилося. Виконуючи військовий обов'язок, він зберіг вірність батьківщині і товаришам по службі до останньої краплі крові.
Церемонія прощання з Володимиром Березюком відбулася на плацу військової частини та біля будинку, де мешкав хлопець.
Це був рішучий, розсудливий військовослужбовець, який в будь-яких умовах і в будь-яких обставинах зміг би виконати свій військовий обов'язок по захисту держави.
Веселий, життєрадісний, завжди готовий прийти на допомогу. Таким згадують юнака знайомі та друзі.
Таких людей больше нету. Не мог осознать, что именно что Вова от нас ушел. До сих пор не могу это поверить.
Поховали як героя під гімн України та військовий салют. Учасники почесної варти пронесли бойовий прапор військової частини, де служив солдат.
Он по годам младше от меня был, но он был как моим старшим наставником в армии. Я говорю, это потеря просто для взвода охороны, для Украины, для нашей части. Это очень тяжело вообще.
Родині загиблого виплатять матеріальну компенсацію.
Відповідно до чинного законодавства йому буде виплачена страховка. Це біля 109 тисяч гривень.
Наразі в Міноборони вирішується питання щодо нагородження посмертно Володимира Березюка, а також вручення нагород начальнику варти Олегу Гуріну та вартовому Ігорю Шилу. Саме вони знешкодили двох братів-нападників. Одного вбили, одного затримали. Близько четвертої ранку, після зміни караулу, Олег та Ігор розряджали зброю, коли почули шум у вартовому приміщенні.
Я шел первый. На меня, открывши дверь, на меня напал человек в маске, в камуфляже. Первое мнение, когда я открыл дверь и увидел, что на меня идет человек, экипированный по высшему разряду, я понял, что это, наверное, учение. Может, СБУшники проводят. Но когда уже схватился за нож и Порезавшись, я понял, что слишком круто они для наших спецслужб.
Від численних ударів ножем Олега рятував бушлат.
Я понял, что здесь просто сдержать не получится. Я его предупредил, буду застосовувати зброю. На что он с большим яростью двинулся на меня.
Старший лейтенант Гурін вистрелив у груди нападника. Втім, це не зупинило невідомого. Від кулі врятував бронежилет. Один з наступних ударів зловмисника був глибоким, лезо пройшло крізь одяг.
Это он упал на меня, поставив нож между нами. И своим телом он пытался надавить на нож. Я занес руку за голову и выстрелил под бронежилет от затылка в сторону лопаток. После этого еще секунд 5 он пытался что-то там рыпаться. Потом его действия стали утихать.
Услід за начальником караулу до приміщення зайшов Ігор Шило. Перше, що побачив, як офіцер бореться з невідомим. Прикладом автомата хлопець ударив нападника, та в цей час на нього кинувся другий зловмисник. Вартовий зміг його побороти.
Но страшно стало, когда уже понял, что нет этого Березюка. Всегда страшно стало, что, ну, как страшно, что на его месте мог оказаться любой, в принципе.
Володимира Березюка юнаки побачили вже після того, як знешкодили зловмисників. Він лежав на підлозі в калюжі крові. Хлопець першим став на заваді злочинцям і отримав 7 ножових поранень. До останнього сподівалися, що Володимир виживе. Власні ж поранення Олег та Ігор відчули лише коли бушлати поважчали від крові.
Офицер пострадал в этом отношении больше. Множественные рвано-резанные раны предплечья, ягодиц. У солдата Шила рваные, резаные раны левого надплечья с более выраженной кровопотерей.
Кінцева мета зловмисників наразі достеменно невідома.
Висунуто і опрацьовується ряд версій, основна з яких це і напад вчинено з метою заволодіння зброєю, яка знаходилась в караульному приміщенні. Ми перевіряємо всі обставини, пов'язані з цим.
У вартовому приміщенні на той час були автомати Калашникова і патрони до них. Та чи могли цим задовольнитися брати?
Не знаю, затрудняюсь ответить, что они хотели. Но то, что мы дали им отпор, это факт.
Олег Гурін припускає, що нападники вже були на території вартового містечка у той час, коли відбулася зміна караулу.
Когда я позвонил в дверь, вышел солдат Березюк, они в это время проникли в караульное помещение. За счет того, что настройка идет спереди стенка, по бокам стенка, он вышел в одну сторону стенки, а они зашли с другой стороны стенки. И никто этого не видел.
Слідчі також перевіряють причетність нападників до інших злочинів як на території Харківської області, так і на території всієї України.
У столичному будинку офіцерів відбувся черговий прийом громадян з особистих питань. До заступника міністра оборони України, керівника апарату Володимира Можаровського звернулися військовослужбовці. Більшість питань стосувалися розподілу на офіцерські посади випускників вищих військових навчальних закладів 2012 року.
Випускник військово-медичної академії Віктор Волощук вважає розподіл несправедливим. Він напівсирота, допомагає хворій матері. Юнак прагне стати досвідченим військовим хірургом.
Моих операций до 30 личных и ассистенций больше 300. Я пришел вам просить о помощи в трудоустройстве, чтобы я мог развиваться как врач.
Володимир Можаровський дав своїм підлеглим 2 тижні для вирішення питання щодо розподілу на офіцерські посади. Заступник міністра оборони наголосив, що кожен випускник профільного вишу має бути максимально корисним для військової медицини.
У нас під боком цей інститут готує дефіцитних фахівців, в принципі, дефіцитних. От. І ми їх так якось, ну, без особливого впливу розподіляємо, призначаємо на посади. Ведь можна же використати оці рейтинги їхні, перший, другий там місце, сказати, що от по рейтингу ви тут.
Підводний човен «Запоріжжя» готується повернутися в бойовий стрій. Нагадаємо, що субмарина багато років перебувала на ремонті і нарешті її можливості випробували у відкритому морі.
У Севастопольській бухті моряки відпрацювали завдання з повсякденної діяльності екіпажу на човні. У рамках швартових випробувань було перевірено роботу головної енергетичної установки, її систем і механізмів, штурманського та радіотехнічного озброєння.
У Міноборони відбулася нарада з питань антикорупційного законодавства України. Учасники обговорили методи застосування та дотримання відповідних законів.
У вступній промові заступник міністра оборони України Володимир Можаровський наголосив, що правова культура посадових осіб та їх знання антикорупційних законів залишаються на низькому рівні. І хоча з 2001 року в Україні діє антикорупційна стратегія, статистика правопорушень за останні роки свідчить, що проблема все ще є.
Тільки в 2011 році в апараті Міністерства оборони України та Збройних силах складено 133 протоколи за адміністративні корупційні правопорушення. До адміністративної відповідальності притягнуто 77 військовослужбовців та 11 працівників Збройних сил України.
В свою чергу, представник Департаменту Міністерства юстиції Олена Біла нагадала військовим, що до 1 квітня слід подати декларацію про доходи за минулий рік. Право не звітувати перед податковою мають тільки військовослужбовці строкової служби. Питання запобігання і протидії корупції було і залишається одним із головних пріоритетів діяльності оборонного відомства.
До проведення Євро 2012 залишається все менше часу. Про безпеку гравців та вболівальників чемпіонату уже сьогодні дбають представники силових відомств нашої держави. Зокрема, на військових льотчиків буде покладено відповідальність за безпечне небо над стадіонами України.
Нещодавно військові льотчики 24-ї Севастопольської бригади тактичної авіації в одну зміну провели польоти відповідно до плану бойової підготовки та плану підготовки до проведення чемпіонату з футболу Євро-2012.
Основні задачі поставлені – це виконання польотів на перехват повітряної цілі на середніх та малих висотах у хмарах, а також відпрацювання техніки пілотування. Все йде штатно, проводиться ритмічна льотна робота. У нас 50% особового складу, льотного складу залучені на сьогоднішні польоти.
Основними завданнями були визначення кількості льотного складу та відновлення його навичок. Готувати потрібно не лише людей, а й техніку.
Техніка зараз готова повністю до виконання завдань. Необхідно просто підготувати ще більшу кількість льотного складу. Стосовно авіаційної техніки, вона готова навіть зараз виконати завдання, які полягають у прикритті важливих об'єктів держави.
Під час бойової підготовки використовувалися літаки Міг-29.
Буде залучатися ось ця техніка, яку ми зараз бачимо на аеродромі. Саме вона і буде виконувати завдання по прикриттю важливих об'єктів держави в ході проведення чемпіонату.
Парк авіаційної техніки Севастопольської бригади тактичної авіації невдовзі поповнять і модернізованими мігами. Вони також охоронятимуть повітряний простір під час Євро-2012.
Це отримувати не нові, а модернізовані літаки такого ж самого типу Міг-29 та літаки із продовженим терміном служби. На найближчу перспективу планується отримати два модернізованих літаки.
Щоб єврочемпіонат відбувся на найвищому рівні, пілоти ще не раз піднімуться в небо.
Вже 20 років діє договір, який дозволяє польоти над національними територіями на взаємній основі. У 92-му його підписали 25 країн, в тому числі й Україна. Згодом приєдналася ще низка європейських держав. Саме в рамках договору «Відкрите небо» нещодавно в Україні завершила свою роботу спільна група повітряних спостерігачів Канади та Сполучених Штатів Америки.
Відправною точкою для закордонних спостерігачів став військовий майданчик міжнародного аеропорту Бориспіль. Канадська група спостереження працювала під керівництвом майора Девіда Мазника. Американську групу очолював полковник Джефрі Джонсон.
Наша робота передбачає тісну співпрацю між членами спостережних груп. Це дає нам змогу не тільки дізнатись про країну, де ми перебуваємо, та її збройні сили, а й краще пізнати одне одного.
Who is hosting this
Спостережний політ було здійснено на літаку військово-повітряних сил Канади Сі-300 «Геркулес». Маршрут пролягав південним регіоном України. Канадські та американські інспектори здійснили аерофотозйомку військових об'єктів, що становлять інтерес за договором з відкритого неба.
This is actually my fourth mission over Ukraine over the past 4 years.
За останні роки це вже четверта місія в Україні, і я надзвичайно вдячний підтримці українських верифікаторів.
Each one gets better. We work with two very professional teams, the United States as part of our joint mission and the Ukrainian Open Skies personnel.
Кожний спостережний політ здійснювався з дотриманням усіх норм, і це заслуга української сторони.
We always like coming to Ukraine.
У своєму звіті повітряні спостерігачі з Канади та США високо відзначили професіоналізм українських верифікаторів.
За рішенням начальника Генерального штабу Володимира Замани в межах раптової перевірки підрозділи повітряних сил склали дводенний іспит на готовність виконувати завдання за призначенням, зокрема й особовий склад Старокостянтинівської бригади тактичної авіації.
Іспит розпочався з активної підготовки всіх підрозділів забезпечення і льотно-підйомного складу. За розпорядженням вищого штабу екіпажі бомбардувальників і бомбардувальників-розвідників здійснили переліт на резервний аеродром у Миколаївській області. Група керівництва польотами Старокостянтинівської бригади тактичної авіації працювала в напруженому режимі, адже відправляли не лише свої борти, а й приймали транспортні літаки з Івано-Франківська.
Виконували транспортне забезпечення перебазування літаків з Івано-Франковська на Староконстантинів. Вчора було виконано два рейси повітряним ешелоном. Сьогодні поки що виконано один рейс. І зараз, як ви бачите, йде погрузка літака та підготовка до вильоту по виконанню другого рейсу.
Перебазуванню на аеродром погода сприяла, проте вже по дорозі назад екіпажі діяли в складних метеоумовах. Під час перельоту на Миколаївщину та у зворотньому напрямку екіпажі літаків виконали ряд завдань.
Завдання виконували негайно по команді перебазувати техніку на оперативний аеродром. Паралельно з перебазуванням виконали визначену кількість розвідок, які були поставлені, тактичне бомбометання, прохід літаків в зараженому облакі радіоактивному, польоти в режимі постановки помех радіозв'язку.
За допомогою Ан-26 з Прикарпаття на Хмельниччину транспортували техніку та інженерно-технічний склад винищувальної авіації. Екіпажі працювали у звичному для них штатному режимі. Було здійснено переліт, розвантажено на вказаних аеродромах спеціальне обладнання, а також забезпечено десантування особового складу, виконано завдання з пошуку і рятування.
Підготовка до Євро триває не тільки в повітрі. На Чернігівщині тренувались екіпажі зенітних ракетних комплексів «Тунгуска». Під час проведення футбольних турнірів вони базуватимуться на приміських ділянках, здійснюючи контроль за небом.
Підготовка військ відбувається як в повітрі, так і на землі. Нещодавно відстрілялись екіпажі і зенітно-ракетних комплексів «Тунгуска».
Вони дислокуватимуться не в містах, а на визначених приміських ділянках, з яких і буде здійснюватись контроль за небом.
Екіпаж, який допускається до стрільб практичних, він обов'язково проходить повністю програму спеціальної підготовки і здає допуск. Якщо особовий склад екіпажу будь-хто не здав на оцінку добре або відмінно, він не допускається до практичних стрільб.
До виконання стрільб залучено тільки офіцерів та військовослужбовців служби за контрактом.
Частично відпрацьовані плани протиповітряної оборони тими містами, де буде здійснюватися чемпіонат Євро 2012.
За одну хвилину ця бойова машина може здійснити близько 5000 пострілів, тільки кожен п'ятий можна побачити неозброєним людським оком. Проведення в Україні Євро-2012 – подія національного та міжнародного масштабу. Польоти без відповідних заявок над стадіонами, фан-зонами та іншими важливими державними об'єктами можуть призвести до фатальних наслідків. Якщо ж порушника правил використання повітряного простору виявлять, будуть задіяні всі засоби, аби його нейтралізувати.
У Львівському військовому виші пройшла конференція з планування багатонаціонального навчання «Rapid Trident 2012».
Протягом тижня представники армій 15 країн опрацьовували плани навчання, яке відбудеться у липні. Обговорили питання фінансування, логістики та медичного забезпечення. Організатори за основу навчання взяли ситуації з життя. Це, зокрема, здійснення пошуку та знешкодження терористів, допомога місцевому населенню, супровід конвоїв тощо. Вперше за історію подібних навчань у програму увійдуть нічні тренування. Також учасники конференції оглянули Міжнародний центр миротворчості та безпеки, на базі якого планується проведення Rapid Trident 2012.
Співпраця з українськими військовими цього року триває на високому рівні, і ми очікуємо дуже продуктивних та навіть захоплюючих навчань.
У Криму на базі Чорноморського тренувального центру морської піхоти сержанти окремого батальйону морської піхоти і окремої механізованої бригади військово-морських сил Збройних сил України навчалися за курсом британської групи військових радників. Особливими гостями тренінгу були військові аташе з 10 країн світу.
В умовах, максимально наближених до бойових, українські морські піхотинці відпрацьовували дії на час миротворчих операцій. В умовах замінованої місцевості знешкоджували терориста-смертника, зачищали ліс від бандформувань.
В первом показе мы отработали действия террориста-смертника, который идет на контакт с военными, и по нашей команде сделал, ну, все сделал по нашей команде, что мы у него просили. Во втором случае Террорист-смертник на контакт не пошел. Была попытка подрыва патруля. Соответственно, мы не допустили этого, обезопасили себя и были вынуждены применить оружие.
Згодом військові практикувалися в мінній безпеці. Юнаки впорались із особливо складними завданнями – розмінуванням людини і автошляхів, тож отримали високу оцінку своєї майстерності. Військовий аташе Лівії в Україні Фозі Халюль задоволений співпрацею українських та британських військових.
Получили от командования команду зачистить район. Зачистили район и выдвинулись в пункт сбора. Зачистка проходит в первую очередь скрытно, чтобы враг не понял наши действия. И тщательно зачищается, смотрится, чтобы не было мин.
Навчання за програмою британської групи військових радників в Україні проводиться вдруге. Іноземні колеги розробили спеціальну навчально-тренувальну програму з морськими піхотинцями, керуючись величезним досвідом бойових дій в Іраку та Афганістані. Такий досвід, беззаперечно, знадобиться і нашим військовим.
Було з однієї сторони легше, з другої сторони, то що ми посилили, більш наповнили елементами за досвідом тих конфліктів, які приймають участь британська сторона.
Випробувавши свої знання та навички із близько 100 різних дисциплін, учасники навчання отримали сертифікати про проходження миротворчих курсів. Колеги з Великобританії зазначили, що українські військові мають гарні навички військової справи.
I have been most impressed by what I have seen today.
Я був дійсно вражений тим, що побачив сьогодні, професійністю та ентузіазмом, які продемонстрували українські морські піхотинці.
The enthusiasm and the professionalism of the Ukrainian naval infantry.
На базі Державного науково-випробувального центру Збройних сил України розпочато тестування модернізованих вертольотів Мі-24 та Мі-8 в умовах високогір'я. Можливості крилатих машин бачили і наші кореспонденти.
За оновленими гвинтокрилами уже перша перемога. Вони підкорили найвищу точку Криму – гору Роман-Кош. Її висота більше 1500 метрів. Такий підйом дозволяє протестувати льотно-технічні характеристики крилатих машин у гірських умовах з розрідженим повітрям. Модернізовані вертольоти обладнані новими двигунами заводу «Мотор Січ». Зі збільшенням висоти й температури вони не втрачають своєї потужності. Фахівці говорять, такі апарати затребувані у високогірних країнах.
Они неприхотливые, большая грузоподъемность, высотность. Это же решение многих и многих задач. Они как и спасатели будут выполняться, и как доставка грузов, ну и так далее, и так далее. Весь диапазон применения вертолета. Чем выше, тем шире объем работы. А это заграничные поступление денег в бюджет.
До того ж, коштуватиме такий вертоліт набагато дешевше, ніж закордонні аналоги, наприклад, російський К-28 чи американський «Апач». На висоті у 6 тисяч метрів потужність нових двигунів вертольота Мі-8 випробував Юрій Юхимук.
Конечно, ощущения. <laughs> Для вертолета на таких высотах летать как бы не очень <laughs> характерно, но высотность позволяет. Быстрее скороподъемность данного вертолета и маневренность.
У 2010 році рекордною для українських вертолітників стала висота 8100. Підкорив її вертоліт Мі-8 МТВ. Наразі завершується його модернізація на базі Конотопського авіаремонтного заводу «Авіакон». Взяти висоту 9 тисяч метрів за допомогою Мі-8 МТВ авіатори сподіваються вже цього року.
Сейчас идет проработка гидросистемы, устанавливается дополнительное оборудование, которое позволит до 9 тысяч. И я надеюсь, ну, может быть, в этом году мы этот полет выполним.
Що ж до Мі-24П буде складено акт перевірки вертольота. І є надія, що вже в квітні його візьмуть на озброєння повітряних сил України та поставлять на серійне виробництво. Випробування ж Мі-8 МСБ ще триває.
Фізкультура та спорт стають дедалі популярнішими серед українців. Підготовка до європейської першості з футболу дала поштовх до розбудови спортивної інфраструктури.
Навчально-спортивна база літніх видів спорту Міністерства оборони України досить популярна у Львові. Щоправда, деякий час заклад перебував у занепаді. Ситуація пішла на краще останніми роками. Розпочато ремонт приміщень, закуповується сучасне обладнання та нарешті вирішено проблеми з опаленням. Цієї зими після тривалої перерви запрацював відкритий 50-метровий басейн на 8 доріжок.
Цей басейн вдалося запустити, дякуючи Міністерству оборони, безперечно, і спонсорам, які знайшли, які надали можливість відреконструювати цей басейн, який вже був, ну, не працював років 10.
Басейн побудований таким чином, що роздягнена людина майже не перебуває на відкритому повітрі. Зануритися у воду можна у спеціальному приміщенні і, пропливши декілька метрів тунелем, винирнути вже у басейні. Температура води регулюється відповідно до температури повітря. У зимовий період це від 22 до 28 градусів. Сучасна фільтраційна система відповідає санітарним нормам і є однією з кращих у Львові.
Басейн тут працював навіть при 24 градуса морозу. Тобто, ну, температура води була настільки приємна, що воно ніяк не впливало. Тобто, якщо людина загартована, то вона спокійно займалася спортом так, як і завжди.
Відкритий басейн хоч і не відразу, але набув популярності. Підполковник Михайло Павленко зміцнює тут здоров'я протягом всього холодного періоду 3 рази на тиждень. Він переконаний, що плавання на свіжому морозному повітрі безпечне і корисне.
Відвідуємо цей басейн двічі на тиждень, і я як початківець пропливаю близько 1 кілометра за Своє заняття. Дуже радий цій нагоді, що видається поплавати, відвідати цей басейн, займатися спортом. Вважаю, що в цивільному житті на такі заняття ще треба заробити, а в нас це дається в плані бойової підготовки, тому дуже радий цій нагоді і використовую з радістю.
Перепустка офіцера у військову частину та довідка від лікаря дають право на безкоштовний вхід до басейну. Тож щодня поряд зі спортсменами, вихованцями юнацьких спортивних шкіл займаються плаванням і військові, для яких вкрай важливо підтримувати гарну фізичну форму.
Ось таким побачили цей тиждень військові кореспонденти. А на сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». До наступної зустрічі. Нехай вам щастить!